Вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу ввійшов Ісус у сторони тирські та сидонські, а ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir 8. Von dort zog sich Jesus in das Gebiet von Tyrus und Sidon zurück. Da kam eine kanaanäische Frau aus jener Gegend zu ihm und rief: Hab Erbarmen mit mir, Herr, du Sohn Davids, meine Tochter wird von einem Dämon gequält. Jesus aber gab ihr keine Antwort. Da traten seine Jünger zu ihm und baten: Befreie sie von ihrer Sorge, denn sie schreit hinter uns her. Er antwortete: Ich bin nur zu den verlorenen Schafen des Hauses Israels gesandt. Doch die Frau kam, fiel vor ihm nieder und sagte: Herr, hilf mir. Er erwiderte: Es ist nicht recht, das Brot den Kindern wegzunehmen und den Hunden vorzuwerfen. Da entgegnete sie: Ja, du hast recht, Herr, aber selbst die Hunde bekommen von den Broten Broten Resten, die vom Tisch ihrer Herren fallen. Darauf antwortete ihr Jesus: Frau, dein Glaube ist groß, was du willst, soll geschehen. Und von dieser Stunde an war ihre Tochter geheilt. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо чергову неділю, коли ми можемо зустрітися в храмі, помолитися, роздумати також над Словом Божим, що Господь хоче сьогодні до нас промовити. І коли ми тільки починаємо, коли ми чуємо цю історію, здається, що Господь хоче сьогодні до нас промовити якимись дуже дивними словами. Тому що якщо ми уважно читаємо цей діалог, він виглядає трохи дивним, а можливо навіть трохи таким агресивним з боку Ісуса. Для того, щоб зрозуміти саму цю історію, то треба трошки заглибитися в контекст, в якому відбувається цей діалог. Отож, коли ми дивимося на контекст цієї розповіді євангельської, то ми бачимо, що до Ісуса підходить хананейська жінка. Ханааняни то є великі, Ісус є євреєм, Він належить до єврейського народу, походить з єврейського народу. І ханааняни це є великі їхні вороги, великі вороги єврейського народу. Ханааняни це були ті люди, які старалися в будь-який спосіб знищити не тільки, пригнобити не тільки віру єврейського народу, ізраїльського народу, але також їхню культуру, їхню мову і все таке інше. Тобто вони між собою ворогували. І тут до Ісуса, єврея, який йде зі своїми учнями, євреями, підходить хананейська жінка і просить про допомогу. І каже, що в неї щось сталося. І Ісус на цьому місці їй, можливо, так досить різко відповідає. Перша реакція Ісуса є, що Він не відповідає взагалі нічого. Вона до нього кричить, а він просто собі йде, наче її немає. Навіть же учні просять, кажуть, зроби щось їй, бо вона так за нами багато кричить, або їй допоможи, або її відпусти, нехай вона кудись йде, бо вона вже нам набридла. Ісус пізніше, коли вона знову до нього звертається, відповідає їй досить різко, в такий спосіб кажучи, Він відповідає в такий спосіб, що він говорить, не личить брати хліб в дітей, тобто не личить ту мою допомогу, з якою я прийшов, я покликаний тільки для дому Ізраїля, виходить, для єврейського народу, а ви, ханааняни, ви є для мене схожі на псів. І тому не личить забирати в дітей хліб і кинути це собачкам, наче цим ханаанянам. Але ця жінка, що цікаво, вона не здається, вона продовжує говорити, і вона ці слова Ісуса повертає, наче на свій бік. Вона не перестає просити, вона не відходить, вона не засмучується, вона продовжує просити Господа. І вона в кінці таки отримує своє, вона, тим кажучи, що я визнаю, що ти, Господи, покликаний до синів Ізраїля, але також і інші народи, інші люди тебе потребують бодай крихти з того, що ти несеш до інших народів. Дивлячись на цю жінку і дивлячись на цей контекст, ми можемо для себе одразу зрозуміти, що ця жінка, як на себе, вона зробила вже великий подвиг тим, що прийшла до Ісуса, вона пішла від свого народу, прийшла до Ісуса, і вона в такий спосіб відреклася всього, що вона тільки могла мати. Вона, напевно, була тоді зневажена своїм народом, тому що вона пішла виходить до свого прямого ворога просити про допомогу. Вона, напевно, зреклася якогось статусу в суспільстві, вона зреклася дуже багатьох речей для того, щоб прийти до Ісуса. Ми бачимо також, що Ісус діє так дуже індивідуально. Ми бачимо дуже часто, що в розповідях і зустрічах з людьми Ісус то одразу комусь дає здоров'я, хто тільки до нього доторкнувся, то хтось за ним бігає, то хтось за ним кричить, як ця жінка ханаанянка. І ми бачимо, що Ісус підходить до кожного в свій спосіб. Ісус з кожним переживає, ми з Ісусом переживаємо кожен свою індивідуальну історію. Немає, напевно, є, напевно, загальна якась тенденція, ми всі прямуємо до Ісуса, ми всі прямуємо до спасіння, ми всі очікуємо на спасіння. Тобто це є така загальна тенденція, але спосіб, в який ми прямуємо до спасіння, є, напевно, для кожного з нас такий особистий, індивідуальний. Ми кожен в своєму житті переживає унікальний досвід зустрічі з Христом. Ми всі переживаємо щось особливе, щось таке індивідуальне, щось таке інтимне, в значенні дуже-дуже близьке, сподіваюся, з Ісусом. І в такий спосіб ми прямуємо до неба, наче як спільнота, як всі тут зібрані прямуємо до Господа, але кожен в Свій спосіб. Також ми часто собі думаємо про людей, як вони, або якщо це є особливо нам якісь близькі люди, або якісь знайомі, і ми собі часто ставимо запитання, як ця людина має прийти до Господа. Так виглядає, що ця людина йде десь повз. Так виглядає, що ця жінка також проходила свій шлях без Господа. Тобто хананяни були ті люди, які не визнавали Господа. Але вона свого часу, і на це була, напевно, якась причина, це була важка хвороба її дочки, щось її спонукало до цього. Можливо, були якісь інші причини. Вона прийшла до Господа і вона визнала, що Христос є той Господь, який мав бути посланий. Вона, звертаючись до нього словами Господа, сину Давида. Це найбільше визнання, яке можна було для Ісуса сказати. І це означає вияв також її віри в це, бо тому що якщо ми щось говоримо, то завжди добре, що ми в це віримо. І в такий спосіб ми бачимо, що кожна людина має свій шлях до Господа. Вона, напевно, довгий час не вірила, не хотіла вірити, чи мала якісь свої інші переживання, застереження від того, щоб прийти до Господа. Але кожен свій час, напевно, може знайти цей шлях до Господа, може визнати Господа, може визнати Ісуса своїм Господом. Я думаю, що ми можемо в цьому комусь трошки допомогти, але на все є, напевно, також план Господній, який нас веде, кожного з нас індивідуально, особисто. Також ще один важливий аспект, на мою думку, з цього Євангелія, який, думаю, є добрим для нас, кожного з нас особисто, для нашої приватної молитви, для наших приватних прохань перед Господом. Тут ми зустрічаємо жінку, яка кричить, Господь її спочатку ігнорує, пізніше їй щось таке каже, що на перший погляд мали би її відкинути, але вона не здається. Вона продовжує молитися, вона продовжує просити, тому що вона знає, для чого їй це потрібно. Дуже часто ми в нашому житті можемо здаватися в молитві. Якщо нам таке часом виникає враження, що ми молимося до Господа, маємо якесь прохання, ми маємо якусь думку, ми маємо якийсь намір, ми з цією думкою живемо, ми наче живемо своє побожне життя, ми стараємося молитися, ми стараємося спілкуватися з Господом, ходити до церкви, сповідатися, причащатися. Але таке враження, що нас Господь не вислуховує, і ми тоді дуже часто можемо здаватися в нашій молитві. Ми можемо переставати молитися, ще гірше ми можемо зневіритися не в нашій молитві, але ми можемо зневіритися Господеві, тому що Він нам не дає то, що ми просимо. І важливо в нашій такій молитві, якщо ми маємо якісь прохання, то таких, напевно, два аспекти. Перший, що нам вартує завжди перебувати в цій молитві, нам завжди вартує перебувати в спілкуванні з Господом, нам не вартує здаватися в нашій молитві, нам вартує бути такими стійкими в наших проханнях, як ця жінка. Вона дістала Ісуса, вона дістала апостолів, вона дістала всіх, хто були навколо неї. Виникла дискусія, але вона не переставала молитися. Тобто зовнішні обставини її не відкидали. Те, що її прохання з першого разу не було виконано, вона її також не відкидала. Що з другого і з третього разу її прохання не було виконано, її також це не відкидало. Вона продовжувала молитись, вона продовжувала стукати, вона продовжувала діставати, вона вступала в дискусію, придумувала щось, вигадувала, але щоб бути ближчими до Ісуса і щоб Ісус вислухав її прохання. Другий аспект таких наших прохань, я думаю, що Господь нам завжди відповідає в той час, який нам потрібно для нас особисто, і в нього на наше життя є свій план. І наші прохання часто є добрими, але таке враження може бути часто, що вони залишаються невислуханими. Але Господь нам дарує те, що нам потрібно найперше для нашого спасіння в свій час. Тоді, коли це справді нам є необхідно, коли це справді нам є потрібно. І ми ніколи не можемо, ми, якщо собі згадаємо книгу Йова, коли Господь веде Йова і показує йому світ і показує, що ти можеш мені сказати, Йове, коли я це все створив, я той, який панує над цим світом. І Господь в такий спосіб дає нам, Він дає нам відповідь. Наші молитви, наші прохання ніколи не залишаються невислуханими. Господь дає нам свою відповідь. Ця відповідь не завжди співпадає з нашими бажаннями і з нашими проханнями. Так, це, напевно, є така правда. Але Господь нам відповідає в той спосіб, який є потрібно для нашого спасіння. Але якщо навіть не тільки нашого спасіння, але через наше життя Господь дуже часто також промовляє до інших людей. Навіть якщо це буде біль, навіть якщо це буде страждання, навіть якщо це буде якийсь інший спосіб, який не завжди є приємний, напевно, щоб ми хотіли це переживати на своєму житті. Але Господь промовляє в цей спосіб до нас і промовляє також У подібний спосіб до інших людей. І в такий спосіб всіх нас разом як спільноту веде до себе в свої обійми, в яких він нас всіх чекає. Він всіх нас хоче обійняти і хоче нашого спасіння, хоче, щоб ми з ним будували дружбу, щоб ми відчували його тепло, щоб ми відчували його турботу і його таке милосердя. Всім бажаю це відчути, всім бажаю не здаватися ніколи в своїй молитві, завжди, завжди бути вірним в своїй молитві, вірним також своїм проханням, але також найперше вірним Господеві, до якого ми з цими проханнями прибігаємо. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня. Слава Ісусу Христу!